Лист довіри моєму президенту. Ви мене не знаєте і знаєте одночасно. Я не схожий на казкові вісімдесят чотири відсотки і не знехтуваний десь на полі бою. Я той, хто віддав вам свій голос, і той, хто не дає вам спокою. Я той, хто за півроку вкрив вас сивиною, і той, хто пролив свою кров за перемогу. Я не тримаю в серці скорботи і не втратив поки надії. Я хочу пишатись своїм президентом. Я хочу звати його героєм. Прокинувшись одного ранку, років через сім-вісім в країні, згадати за дві хвилини легенду про надшвидкі зміни в Україні. Можливо, вам цього недостатньо. Можливо, я щось не так розумію. Але знайте, шановний Петро Олексійович, я вам вірю. І за вами пильную. Ваш новий українець.